Ви постійно запитуєте, яка тканина підходить на безкаркасні меблі. Зніму один раз відео, щоб багато разів всім не пояснювати. Дивіться, найчастіше використовується велюр лотос. Ви, в принципі, бачите його. Називається лотус. Ось його кольорова палітра. Детально про кожну тканину і кольори ви можете подивитись на нашому сайті soloha крапка ua. Просто забивайте в пошук назву тканини. Лотус. Е, трошечки крупніша іде велюр Тілія. Тілія, бачите? Тут сама полосочка йде крупніша. В принципі, вони між собою особливо нічим не відрізняються, крім ширини полосочки. Потім така простенька тканина, вона з недорогих, називається Сієна. Е, чим вона класна? Буде легко чиститись і вона є антикігтем. До речі, непогана кольорова палітра на ній. На ній немає як такого пишучого ефекту, що ви рукою провели і ворс замнувся. З шенілів недорогих є ось такий ослін турецький. Мені подобається. Можеш розвернути, показати ось як на ліжечку Венді він виглядає в кольорі аква. Дуже-дуже цікава сама по собі тканинка і колір навіть тут такий білий, білосніжний є. Потім йдемо до антивандальних. Ось такий мікровелюр Сіті. Е, в нас в цьому кольорі стояв диванчик. Він є водовідштовхуючий і теж буде антикігтем, його не пошкодить там котик, песик, що у вас є вдома. Десь досить зносостійка тканина. І якщо вам подобається букле, в принципі, букле є дуже багато. Е, ми вибрали ось такий ламбі. Тут теж прикольна кольорова палітра, є чорний, білий кольори цікаві. Е, можете теж на сайті soloha крапка ua про нього почитати. Так, взагалі, тканин є дуже-дуже багато. У нас там стійка, більше тисячі тканин на вибір. Це так, варіанти на самі базові запити. Якщо цікаво, в описі до відео буде мій телефончик для зв'язку. Можете зв'язуватись, підберемо ту тканину, яка підійде саме на ваш диванчик.